І так, друзі, от вам я показую цей проект, який в оригіналі трішки менший, а мене запросили зробити його трішки більшим. От така от фіолетова скринічка. Зверху вона має от такий от малюнок та інкрустацію намистиною авантюрину. Ну, звісно, він не натуральний авантюрин, але він дуже симпатичний. Спереді так, тут йде магнітна застібка. В оригіналі тут звичайна застібка така, але мене запросили зробити магнітну. Збоку отаке, позаду такі звичайні петлі. З другого боку отаке теж. Отака проста, але дуже симпатична скринька. Як вам таке? Як вам такий колір? Свого часу робив доволі багато скриньок фіолетового кольору, але останнім часом не так багато, як раніше. Як вам така скринька? Пишіть, кажіть, буду радий почути, а далі буде.